Репортер на прямому. Яку інформацію маємо на цю годину? Російські війська скинули керовані авіабомби на Борову на Харківщині. Окупанти обстріляли селище зранку, вдарили по цивільній інфраструктурі населеного пункту. Зруйноване приміщення Укрпошти, будівля ветеринарної аптеки та перукарні. Ніхто не постраждав. Через нічний удар по Харкову загинуло семеро людей, ще одинадцять поранені. Це уточнені дані від поліції. Ворог атакував місто з комплексу С триста. Під прицілом опинився Шевченківський район. Повністю зруйновано автозаправну станцію, зачепило лінію електропередач, пошкоджені багатоповерхівки та адміністративні будівлі. На Харківщині стабілізаційні графіки відключення електрики скоригували таким чином, щоб вночі всі харків'яни були з електропостачанням. Про це розповів керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Водночас харків'ян просять не перевантажувати енергосистему і подбати про альтернативні джерела енергопостачання. Ситуація складна внаслідок російських ударів по об'єктах енергосистеми регіону.
У нас наразі є дефіцит електроенергії для фактично трьохсот тисяч споживачів по місту Харкову. І е, якщо брати всього, це п'ятсот п'ятдесят тисяч по там області включно. Для стабілізації фактично ситуації з електропостачанням у нас працюють більше чотирьохсот працівників Де Ес Ен Ес, більше двохсот одиниць відповідно техніки і більше ста працівників там енергосистем.
двадцять разів росіяни намагалися прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Противник атакував на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. За підтримки авіації окупанти здійснили невдалу спробу штурмувати позиції наших військ в районі Старомайорського на Донеччині. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра.
На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито понад шістнадцять атак в районах населених пунктів Андріївка, Зеленопілля, Кліщіївка, Новий, Спірне, Іванівське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався покращити тактичне положення. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито двадцять дві атаки в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Невельське, Первомайське, Яснобродівка, Семенівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів.
Родину з літнім дідусем евакуювали поліцейські з села Рідкодуб на Донеччині. Місцеві жителі втратили своє житло через російський обстріл. І вже за кілька годин після цього правоохоронці вивезли людей у безпечне місце. Після цього білі янголи доставили хліб у Торське. У селі досі залишається близько ста п'ятдесяти людей. Населений пункт розташований впритул до лінії бойових дій і опинився на межі гуманітарної катастрофи.
Була проведена евакуація з населеного пункту Рідкодуб родини з трьох дорослих осіб, в якій перебував дідусь похилого віку. Внаслідок ворожого обстрілу їхній будинок був зруйновано, тому залишатися більше їм там не було де, були відсутні умови для проживання, через що родина звернулася до нас за допомогою. Ми їм допомогли виїхати в більш безпечне місце, та вони поїхали до своїх родичів.
Часів Яр залишається під контролем українських військ. У цьому запевнив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, ситуація в районі проведення операції Сил оборони залишається складною, особливо на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Сирський зазначив, що противник використовує перевагу у повітрі, ракетах та артилерійських боєприпасах і намагається досягти своєї мети щодо виходу на адміністративний кордон Донецької області.
Найбільш жорсткі бої на сьогодні тривають в районах Первомайського, Водяного, а також східніше Часового Яру, де ворог намагається прорвати оборону наших військ. Часів Яр залишається під нашим контролем. Всі спроби противника прорватися до населеного пункту зазнали невдачі.
Шість разів від ночі росіяни вже обстріляли прикордоння Сумщини, постраждали чотири громади області. Протягом доби окупанти атакували три десятки населених пунктів. Загалом зафіксовано двісті шістдесят ударів. Пошкоджено два багатоквартирних та п'ять приватних будинків, об'єкти цивільної інфраструктури, заклад соціальної сфери, магазини та автомобілі. Замість лопат потужна техніка. Фонд Петра Порошенка передав шість екскаваторів для будівництва фортифікаційних споруд на Сумщині. Про це, що ще отримали бійці на кордоні з ворогом та як відреагували на нове обладнання, бачили наші репортери.
Евакуюють дітей та укріплюють позиції. На Сумщині військові перейшли в оборонну фазу. Аби захистити північний кордон від наступу ворога, щодня тут копають окопи, траншеї та сховища. Олег разом з побратимами виконує поставлені завдання по будівництву фортифікаційних споруд. Чоловік каже, підрозділу не вистачає професійної техніки.
Екскаватори нам дуже-дуже потрібні, тому що воно буде трошки нам упростити роботу людську. Буде копати, швидше буде, більше ми зробимо для оборони нашої держави. Це життя людей.
Или людина буде в облаштованій якоїсь позиції стоять, в вогневій точці, чи вона буде в полі лежати, це різні речі.
Шість екскаваторів, лазнепральний комплекс, бензопили, болгарки та інші електроінструменти, маски для зварювальників та навіть одноразовий посуд. Все це дозволить будівельникам значно швидше, у більш комфортних умовах виконувати завдання. Поки що їхніми головними інструментами були лопати, якими вони копають рови та траншеї.
Я дуже-дуже сподіваюся, що кордон Сумської області, ми не скажемо де, бо це спеціальна позиція, але на кордоні Сумської області будуть побудовані якісні, своєчасні фортифікаційні споруди, бо ще раз кажу, з чотирнадцятого року я знаю якість, з якою будуються ці воїни. І можу наголосити, що ця якість була одною з найкращих Збройних сил.
Всю доставлену техніку освятив військовий капелан. Він приїхав вислухати бійців та підтримати їхній козацький дух молитвою.
Сьогодні я дякую Богу, дякую небайдужим людям, які допомагають це для того, щоб найшвидше здобути перемогу нас над агресором. І сьогодні, як військовий капелан, хочу благословити цю техніку, яка сьогодні буде служити нашим воїнам для нашого захисту.
Перші екскаватори в Сумській області з'їжджають з лафетів та незабаром будуть доставлені в зону побудови фортифікаційних споруд. Їх будуть використовувати і для підвозу будматеріалів там, де не може проїхати інша техніка. Крім екскаваторів, фонд Петра Порошенка передав вантажівку для підвищення мобільності бригади.
Сьогодні я передаю машину, бачите, вона має двісті сорок сьомий номер, це означає, що лише бортових дафів Лейландів ми передали вже двісті п'ятдесят. А всього ми передали п'ятсот автомобілів. Так от двісті сорок сьомий іде в нас тридцять шосту бригаду. Не підведе, можемо довіряти? Все, Володимир, приймайте.
Для оперативного виконання завдань, адміністративної роботи та зв'язку підрозділ отримав сучасні ноутбуки та принтери. Під час відрядження депутати з Євросолідарності на Сумщині біля кордону з Росією були шоковані відсутності техніки та низькими темпами будівництва. У розмові з військовими сформували запит на необхідне обладнання.
Це результат такий дуже конкретний відвідання нашою командою Сумщини, спілкування. І ми хочемо, правда, подякувати щиро Петру Олексійовичу, його фонду, який сьогодні от відразу передає шість таких чудових екскаваторів, іншої важливої техніки транспортному підрозділу, який відповідає за побудову фортифікаційних споруд на Сумському напрямку.
Якщо ми говоримо про єдність, то навколо кого має бути об'єднана єдність? Навколо Порошенка – ні. Навколо Зеленського – ні. А навколо чого? Навколо Збройних сил України і України.
Це друга поставка фонду Петра Порошенка важкої техніки для будівництва фортифікацій. Команда п'ятого президента вже почала працювати над новими закупівлями для бійців у найгарячіших точках фронту. Олеся Тлустенко, телеканал «Прямий».
п'ятнадцять тисяч снарядів за рік випустили росіяни по прикордонню Чернігівської області. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. Напередодні глава держави відвідав Чернігівщину, де перевірив будівництво фортифікаційних споруд. Президенту доповіли про зведення трьох ліній рубежів оборони в регіоні. За словами керівництва області, в районі нарощують капітальну фортифікацію. Влада запевнила, що на всій ділянці кордону з Росією та Білоруссю створено суцільну смугу невибухових перешкод, міні-загородження і розгалужену мережу опорних пунктів.
На п'ятнадцять тисяч мешканців прикордонних громад Чернігівщини, які зазнають постійних таких ударів з Росії, терористи випустили п'ятнадцять тисяч снарядів за минулий рік. Не жаліють, буквально кожну людину намагаються дістати, хочуть знищити усе життя тут.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.